Добрий день, Е, компанія «АгроТехПоставки». Е, Пропонуємо вашій увазі е, універсальний ліхтар. М, Такий ліхтар Е, має кріплення на дві шпільки, е, розмір ем п'ять, е, м, дріт. Його розміри, е, діаметр сто тридцять вісім міліметрів і товщина е, тридцять вісім, тридцять вісім міліметрів. Е, Дуже якісне виконання. Е, Під'єднуємо ці, під'єднуємо цей ліхтар. Це анімірований, анімірований стоп, е, це габарит і це, е, анімірований поворот. Е, Є великої кількості, багато їх, е, продали. Е, Кого цікавить, можна, е, телефонувати, запитувати.